Бриз легкий, грайливий вітер, буйна буря норовлива. Річка тиха, дощик теплий, невдержима сильна злива. Іскра квола в горах ватра, хижа лісова пожежа, кочка в лісі, пагорб в полі, скель гранітних сіра вежа. Сили первісні природи захищали тут народи, що до людства ще родились, та в лісах цих оселились. Воля духів первозданних, зброя від гостей незваних, від спокуси та жадоби, лютої лихої злоби. Всі старіють, все не вічне, час приходить оновитись. Давні сили мають волю в новій постаті з'явитись. Проявитись, об'єднатись, наситити міцю чари, щоб було чим відбивати жадібних істот удари. Люди часом їдуть дахом, можуть все пустити прахом. Тільки первісні стихії стримують ворожі дії. Воля духів первозданних, зброя від гостей незваних, від спокуси та жадоби, лютої лихої злоби.